Все наше життя оточене квітами, іноді ми звикаємо до них настільки, що просто не помічаємо. Ахіменес відноситься до тих квіткам, які неможливо не помітити. Тривале цвітіння, різноманітність форм і забарвлення пелюсток і листя – незаперечна перевага рослини. Ахіменесу потрібно просто трохи уваги при вирощуванні і нескладний догляд, і квітка віддячить тривалою свіжістю і розкішшю цвітіння. Походження ахіменеса і опис його зовнішнього вигляду. Ахіменес відноситься до трав'янистих багаторічників, які володіють тривалим періодом цвітіння. Батьківщиною рослини є тропічні ліси Центральної і Південної Америки. Кожна квітка розквітає і тримається всього лише кілька днів, але замість нього розпускаються все нові і нові. При цьому форма і забарвлення пелюсток у різних видів цієї рослини можуть бути найрізноманітніші. Це є одним з важливих достоїнств ахіменеса, так як дозволяє протягом півроку мати в будинку красивоцвітущі рослини. Ахіменес в перекладі з грецького означає «боїться холоду», у деяких ахіменес стебла прямостоячі, також зустрічаються види з ампельною формою куща. Все це дає можливість підбирати варіанти оформлення кімнати, веранди і балкона. Обов'язковою умовою є температура повітря от 22-25 С. Рослина теплолюбна, не переносить протягів і вітру. Різновиди ахіменеса. Перший ахіменес був відкритий і описаний в 1756 р. Це сталося на Ямайка. Активне виведення його різновидів було розпочато в кінці століття і на сьогоднішній день налічується близько 50 видів ахіменеса, кожен з яких володіє неповторністю форми і забарвлення квіток і листя. У кімнатних умовах найбільшого поширення набули такі різновиди, як Ахіменес білосніжний, Ахіменес цандіда з квітками білого і жовтого кольору, Ахіменес великоквітковий, Ахіменес грандіфлора з прямостоячими стеблами і червоно-пурпуровими квітками, Ахіменес прямостоячий, Ахіменес еректа з червоними квітками, Ахіменес бахромчастий, Ахіменес фімбріата з білими квітками, Ахіменес мексиканський, Ахіменес мексицана з великими ліловими, білими, рожевими і пурпуровими квітками, Ахіменес різнолистий, Ахіменес гетерофіла з помаранчевими квітками, Ахіменес довгоквітковий, Ахіменес лонгіфлора має яскраво виражену ампельну форму з пагонами довжиною до 30 см з квітками ліловато-блакитний, білого або червоного забарвлення, Ахіменес гібридний, Ахіменес гібріда з квітками різних відтінків, білого або червоного забарвлення, Ахіменес гібридний, Ахіменес гібріда з квітками різних відтінків, видове різноманіття ахіменесів на фото. У ахіменеса білосніжного квітки не тільки білої, але й жовтуватою забарвлення. Ахіменес крупноцветковий відрізняється прямостоячими стеблами і великими квітками. У ахіменеса торочкуватого зубчики по краях пелюсток. Квітки ахіменеса прямостоячого пофарбовані в червоний. Ахіменес довгоквітковий має яскраво виражену ампельну форму. Ахіменес мексиканський володіє великими ліловими квітками. У ахіменеса різнолисного квітки оранжевого, жовтого і червоного відтінку. Ахіменес гібридний найбільш часто зустрічається в колекціях квітникарів. Вимоги до розміщення, освітлення і поливу. Таблиця: сезон освітлення, температура, вмісту вологість, весна, літо. Ахіменес світлолюбний і теплолюбний, але прямі сонячні промені, особливо в літню пору, можуть його обпалити, тому потрібно затінювати рослина. Ахіменес можна розташувати на вікні, що виходить на захід або схід, а також на лоджії або балконі. 25-27 цвіт дає перевагу високій вологості, осінь-зима потрібно темне місце, о 16-18. Вологість не має значення, посадка і пересадка квітки, пересадку і посадку ахіменеса слід проводити в кінці лютого, початку березня. Складаємо ґрунтову суміш. Субстрат для ахіменесів складають досить пухкий, найчастіше до його складу включають листовий перегній – 3 частини, дернову землю – 2 частини, пісок – 1 частина. Деякі квітникарі рекомендують додавати перегній і торф. Рослина не дуже вибаглива до ґрунту, можна використовувати суміш для декоративно квітучих рослин або готовий субстрат для фіалок, але обов'язково потрібно зробити хороший дренаж, так як ахіменеси чутливі до застою води в горщику. Субстрат для фіалок, але обов'язково потрібно зробити хороший дренаж, так як ахіменеси чутливі до застою води в горщику. Вибираємо квітковий горщик. Ахіменесу потрібно маленька ємність для посадки. Чим тісніше буде горщик, тим рясніше буде цвісти рослина. Щоб висадити 2-3 ризоми у лускаті кореневища ахіменеса, досить горщика діаметром 10 см. Вибирайте широку, але не глибоку миску, оскільки коренева система ахіменесів поверхнева і невелика. Покрокова інструкція. Як садити ризоми? Верхню частину старого ґрунту витрусіть з ємності з ахіменесом, обережно і ретельно вибирайте всі ризоми, огляньте лускаті кореневища, здорові ризоми повинні бути щільними і пружними, все висохлі і запліснявілі викидайте, так як тільки здоровий посадковий матеріал забезпечить гарне цвітіння. Великі ризоми розділіть на кілька частин, розрізавши їх чистим ножем, зробіть на дні ємності хороший дренаж, насипте в горщик дрібну гальку або керамзит шаром 1-5 см. Ємність наповніть ґрунтом, зволожте землю теплою водою, ризоми розкладіть на поверхні субстрату на відстані в 2 см один від одного, присипте їх зверху шаром землі товщиною 1,5-2 см. Миску накрийте поліетиленовою плівкою і поставте вийшла міні-тепличку в темне місце. До появи сходів більше не поливайте, але обов'язково провітрюйте двічі на день.
Приблизно через 2-3 тижні здадуться перші листочки. В цей час переставте горщик з ахіменесом в сонячне місце з розсіяним світлом. Доглядайте за квіткою, як за дорослою рослиною. Відео «Посадка різом ахіменеса. Нюанси догляду, коли квітка вступає в фазу активного розвитку. Йому необхідно регулярне зволоження і підгодівлі. Полив і підгодівля, як і будь-яка рослина, ахіменес потребує води, при цьому полив рекомендується проводити обережно, тільки в такій кількості, щоб не пересихав верхній шар ґрунту в горщику, тобто він повинен бути помірним. Температура води бажана не нижче 2,0. З процедуру потрібно проводити відстояною протягом 1-2 діб водопровідною водою кімнатної температури. Попадання вологи на листя і тим більше на квітки ахіменеса викличе появу на них коричневих плям. Оприскувати рослину не можна, у той же час воно дуже любить підвищену вологість повітря. Домогтися цього можна за допомогою піддону з вологим мохом або іншим матеріалом, на який встановлюється горщик. Вода, повільно випаровуючись з піддону, буде створювати навколо куща додаткову вологість, не пошкоджуючи листя. Через 1,5 місяці після висадки різом молодим ахіменесам потрібні часті підгодівлі. Вносять добриво щотижня в рідкому вигляді, для цього підійдуть комплексні добрива для красивоквітучих. Дуже хороший ефект дають препарати Агрікола, Покон, Петіссо. Як змусити ахіменес цвісти. Цвітіння ахіменесов тривалий, воно триває безперервно з травня по жовтень. Щоб воно було максимально яскравим, слід забезпечити квітці певні умови і догляд. Відео «Посадка різом ахіменеса. Нюанси догляду, коли квітка вступає в фазу активного розвитку, йому необхідно регулярне зволоження і підгодівлі. Полив і підгодівля, як і будь-яка рослина, ахіменес потребує води, при цьому полив рекомендується проводити обережно, тільки в такій кількості, щоб не пересихав верхній шар ґрунту в горщику. Тобто він повинен бути помірним, температура води бажана не нижче 2,0. З процедуру потрібно проводити відстояною протягом 1-2 діб водопровідною водою кімнатної температури. Попадання вологи на листя і тим більше на квітки ахіменеса викличе появу на них коричневих плям. Оприскувати рослину не можна, у той же час воно дуже любить підвищену вологість повітря. Домогтися цього можна за допомогою піддону з вологим мохом або іншим матеріалом, на який встановлюється горщик. Вода, повільно випаровуючись з піддону, буде створювати навколо куща додаткову вологість, не пошкоджуючи листя. Через 1,5 місяці після висадки різом молодим ахіменесам потрібні часті підгодівлі. Вносять добриво щотижня в рідкому вигляді, для цього підійдуть комплексні добрива для красивоквітучих. Дуже хороший ефект дають препарати Агрікола, Покон, Пітіссо, як змусити ахіменес цвісти. Цвітіння у ахіменесов тривалий, воно триває безперервно з травня по жовтень. Щоб воно було максимально яскравим, слід забезпечити квітці певні умови і догляд. При фузаріозі листя і пагони починають втрачати тургор, а потім загнивають. З кореневою гниллю боротися досить важко, тому необхідно своєчасно застосовувати заходи профілактики. Кільцева плямистість з'являється в результаті неправильного поливу або протягу нюанси розмноження. Квітка розмножується насінням, ризомами, лускатими кореневищами. Живцями. Розмноження ризомами нічим не відрізняється від процесу їх пересадки навесні після періоду спокою, а насіннєвий спосіб і живцювання мають свої особливості вирощування з насіння. Якщо ж спробувати розводити ахіменес за допомогою насіння, то цей процес займе значну кількість часу, так як квітуча рослина в цьому випадку можна буде отримати тільки через 2 роки. Цей метод оптимальний для отримання великої кількості екземплярів, але зберегти сортові властивості при розмноженні насінням навряд чи вдасться. Розмножують ахіменес насінням так. В миску насипають пухкий субстрат і зволожують його, по поверхні розкладають насіння. Ґрунтом не присипають, ємність посадками накривають склом і ставлять в світле місце з нижнім підігрівом. Щодня провітрюють імпровізовану тепличку і стирають конденсат зі скла. У міру необхідності зволожують посадки з пульверизатора. Зволожують посадки з пульверизатора, коли з'являться 3-4 справжніх листа. Сіянці пікірують по окремим стаканчиках, наповненим живильним субстратом. Доглядають за сіянцями так само, як і за дорослими ахіменесами. Розмноження живцями. Досить швидко і легко можна розмножувати ахіменес живцями. Для цього стебло відрізають біля основи, його верхівку видаляють, решту стебла розрізають на дві рівні частини, так, щоб на них залишалося 2-3 листяних вузла. Живці поміщають у вологий субстрат, можна використовувати субстрат для сенполій і цикламенів з додаванням вермикуліту і піску. Ємність накривають склом і ставлять в місце з нижнім підігрівом, наприклад, розміщують миску на батареї опалення або ставлять на піддон з гарячою водою. Відстань теплички до поверхні води 4-5 см, потім стежать за тим, щоб не пересихав верхній шар ґрунту в теплиці. У міру необхідності злегка оприскують його водою кімнатної температури. Через 2 тижні живці можуть дати коріння і ризомки, надалі за ними доглядають як квітуча рослина, в цьому випадку можна буде отримати тільки через 2 роки. За дорослими екземплярами. Кільцева плямистість з'являється в результаті неправильного поливу або протягу нюанси розмноження. Квітка розмножується насінням, ризомами, лускатими кореневищами. Живцями. Розмноження ризомами нічим не відрізняється від процесу їх пересадки навесні після періоду спокою, А насіннєвий спосіб і живцювання мають свої особливості. Вирощування з насіння. Якщо ж спробувати розводити ахіменес за допомогою насіння, то цей процес займе значну кількість часу, так як квітуча рослина в цьому випадку можна буде отримати тільки через 2 роки. Цей метод оптимальний для отримання великої кількості екземплярів, але зберегти сортові властивості при розмноженні насінням навряд чи вдасться. Розмножують ахіменес насінням так. В миску насипають пухкий субстрат і зволожують його, по поверхні розкладають насіння, ґрунтом не присипають, ємність з посадками накривають склом і ставлять в світле місце з нижнім підігрівом, щодня провітрюють імпровізовану тепличку і стирають конденсат зі скла. У міру необхідності зволожують посадки з пульверизатора. Зволожують посадки з пульверизатора. Коли з'являться 3-4 справжніх листа, сіянці пікірують по окремим стаканчиках, наповненим живильним субстратом. Доглядають за сіянцями так само, як і за дорослими ахіменесами. Розмноження живцями. Досить швидко і легко можна розмножувати ахіменес живцями. Для цього стебло відрізають біля основи, його верхівку видаляють, решту стебла розрізають на дві рівні частини, так, щоб на них залишалося 2-3 листяних вузла. Живці поміщають у вологий субстрат, можна використовувати субстрат для сенполій і цикламенів з додаванням вермикуліту і піску. Ємність накривають склом і ставлять в місце з нижнім підігрівом, наприклад, розміщують миску на батареї опалення або ставлять на піддон з гарячою водою. Відстань теплички до поверхні води 4-5 см, потім стежать за тим, щоб не пересихав верхній шар ґрунту в теплиці, у міру необхідності злегка оприскують його водою кімнатної температури. Через 2 тижні живці можуть дати коріння і ризомки, надалі за ними доглядають як квітуча рослина, в цьому випадку можна буде отримати тільки через 2 роки. За дорослими екземплярами.